В момент влучения мы спали. Мужа через окно присыпало и поломала ногу, а я была с другой стороны. Поэтому я просто вскочила, раскопала его. Все горело, а соседка страшно кричала. Она там обгорела 50%. Ее вместе с моим мужем в пятую больницу.
Ми з'ясовуємо кількість постраждалих. Надалі будемо формувати гуманітарні набори, гуманітарну допомогу, гігієна, продукти. У нас є психолог.
Чули, що вибухи були. Утром позвонила в 6 часов, да, ну, тишина. Думаю, не може бути, щоб брат не відповідає і мама не відповідає, такого не може бути. А потім тут дочка позвонила, сказала, що вдома.
А мама ваша?
Мама лежить в больниці, ну, дзвонили, сказали, що Надежди там нема.
Наразі до лікарні доставлено двоє постраждалих внаслідок військової агресії. Це жінка, доставлена була вкрай важкому стані, ушпиталена у відділення термічної травми. Але, на жаль, попри всі зусилля медиків, нам не вдалося врятувати її життя. І пацієнт, який був ушпиталений до відділення травматології з переломом, його стан наразі стабільний, середнього стану важкості.